Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як стати блогером і почати заробляти на цьому. Створення блогу – це цікава і захоплююча справа. Але, як і будь-яка інша справа, вона вимагає зусиль і ретельної підготовки. Крок перший. Вибір теми і формати блогу. На першому етапі важливо вибрати тематику вашого майбутнього блогу. При цьому слід орієнтуватися на ваші інтереси і знання. Чим ближче тема блогу до ваших уподобань, тим простіше буде його вести. Не обов'язково обирати популярні теми відразу. Головне – це ваша страсть і експертність. Крок два. Вибір платформи для створення блогу. Існують два основних варіанти для старту блогу. Створення власного веб-сайту, платного або безкоштовного. Цей спосіб складніший, але надає більш можливостей. Ви самі контролюєте свій проєкт. Використання готової платформи, наприклад, LiveJournal, Blogger, Instagram та інше. Тут вам не потрібно турбуватися про дизайн і технічні аспекти, але у вас буде менше свободи. Якщо ви хочете створювати відеоконтент, то створення каналу на YouTube може бути відмінним вибором. Крок три. Оформлення вашого блогу. Якщо ви створюєте власний сайт, зверніть увагу на його дизайн. Гарний дизайн зробить ваш блог більш привабливим для відвідувачів. Якщо у вас немає навичок веб-дизайну, можете звернутися за допомогою до фахівців. Створення якісного контенту. Якісний контент – це ключовий елемент успіху блогу. Спробуйте створювати цікавий і корисний контент для вашої аудиторії. Не обов'язково публікувати пости кожен день. Головне – регулярність і якість. Спілкуйтеся з вашими читачами, відповідайте на коментарі, враховуйте їх побажання. Крок п'ять. Залучення аудиторії та монетизація. Залучення аудиторії – це невід'ємна частина успіху блогу. Для цього можна використовувати різні методи, включаючи рекламу та просування в соціальних мережах. Щодо монетизації, то вона приходить не відразу. Почніть створення цікавого і якісного контенту, залучення аудиторії і тільки потім думайте про способи монетизації, такі як реклама, партнерські програми та продаж власних товарів чи послуг. Пам'ятайте, що блогерство – це творчий процес, який потребує часу і зусиль. Дотримуйтеся своєї страсті, працюйте над собою, і успіх не змусить себе довго чекати.
Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є якісь питання або ви хочете дізнатися більше про блогерство, не соромтеся, задавайте їх у коментарях. Успіхів вам у вашому блогерському подорожі! Сподобалось це відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відео. Дякую за перегляд! До нових зустрічей!